Вас вітає ЛУЧ. Жіноча колекція Levi's. Це лот номер 6. Колекція осінь-зима. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг, і його основа – це джинси, адже Levi's спеціалізується саме на джинсах. Кожен блок матиме свою ціну. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. На Levi's у нас найкраща ціна в Україні та найкраще наповнення лотів. Також в лоті буде декілька одиниць від Lee Cooper. Саме ця футболка довгий рукав – це Lee Cooper. Джинси, розміри всі різні. Джинси мають хороший зріст. Моделі по джинсам також різні. Є прямі, є мам джинс, є скіні і так далі. В кожному лоті одна одиниця буде цей джемпер. Жилетка Levi's. Ще раз нагадую, що кожен блок матиме свою ціну. Ціна буде в описі. Це ще одна одиниця від Lee Cooper. Lee Cooper – це британський бренд. Джинси також Lee Cooper. Худі Levi's. Джинси Lee Cooper. Levi's джинси. Вельветові Levi's. Ці брюки в кожному лоті, вони з шерстю в складі. Трендова модель. Спортивні джогери. Легінси в кожному лоті одна одиниця. Також боді в кожному лоті одна одиниця. І переходимо до блоку верхній одяг. Верхній одяг буде по окремій ціні. Ці плащі оверсайз є в кожному лоті. Куртка класна, вона тепленька. Плащ.
І це дуже класний лот, адже тут два пуховики. Ось такий рожевий, укорочений і подовжений. Це також пуховик. Давайте глянемо, він з капюшоном на бірочку. Дивіться, бірка, пуховик. Ще один блок – це взуття. Буде три пари. Взуття по окремій ціні. Кеди, дві пари. Розміри різні, розміри ходові. І одна пара – це будуть черевики. Взуття можна додатково добрати. Якщо бажаєте, кажіть, покажемо індивідуально. Ще один блок – це футболки. Вони запаковані по дві одиниці, це базові моделі. Ви будете платити як за 3. Їх тут 6, а заплатите ви як за 3. Останній блок – це будуть аксесуари, це буде нижня білизна, спортивні бюсти та спортивні топи. Вони по окремій ціні. Жіноча колекція Levi's, лот номер 6. Він може бути ваш. Також в лоті буде одна одиниця джемпер. Це італійський бренд. І глянемо, давайте тут склад. Тут склад дуже класний, він вам сподобається. Тут в нас ангора, шерсть, шовк, кашемір, віскоза.